Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Ford Fusion. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, бензиновий двигун один і шість на автоматичній коробці передач, звичайний гідротрансформатор. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без корозії, без подряпин, пороги днища також в гарному стані. Красивий колір, літня гума. Присутній у нас люк, лобове скло у нас оригінал, дивіться. Капот без сколів, без висічки. Оптика також в гарному стані, оптика оригінал, капот також, все в нас в оригіналі. Дивіться, стан кузова. Так, давайте зараз відкриємо багажник. Багажник відкривається в даній моделі автомобіля з цієї кнопки або також за допомогою ключа. Місткий багажник. Багажник чистий, цілий. У нас є знак аварійної зупинки, аптечка, жилетка, запасна лампочка. Дивіться, стан ковроліну. По болтах у нас нічого не крутилося, болти не зірвані, вони в оригіналі. Кришка багажника без пошкоджень, заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон чистий, цілий. Дивіться, стан сидінь. Стеля також чистенька, ціленька. Дивіться, карти. Все в дуже гарному стані. По комплектації маємо передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, мультикермо таке тут керування мультимедією, штатна мультимедіа, підігрів заднього скла, кондиціонер, автоматична коробка. Стан керма, дивіться, кермо не шите, не фарбоване, структура не стерта. Пробіг автомобіля сто тридцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту. Коробка перемикає ідеально, зауважень взагалі нема ніяких. Ручник працює. Стан сидіння, дивіться. Ось такий у нас люк. Можна скласти за потреби. Підсвітка працює. Стан ручки, дивіться.
Дивіться, стан сидіння, воно чисте, ціле, не просиджене, не затерте. Все в гарному стані. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Двигун працює гарно, вібрацій немає, антифриз чистий, болти ніде нічого не крутилося, з ВІН-кодом повний порядок, по стаканах корозії немає. Також з цієї сторони, дивіться, болти, всі маркировки на місці. Капот, крила не крутилися. Оптика в нас в оригіналі, стоїть новий акумулятор. Кришку притягує. Отже, кого цікавить гарний автомобіль на автоматичній коробці, звертайтеся за телефоном. Ми знаходимося місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можливо замовити доставку авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.